Добрий день. На продаж запчастини до трактора ЮМЗ, МТЗ. Такий вигляд мають. Перейдемо до огляду запчастин. Розпочнемо з ЮМЗ. Панель приводів. Розподільник ззаду. Кабіна АКЛ такого стану. Як він мені достався, в такому стані продаю. Тут такий стан. Ціна за цей комплект у зборі, дві боковинки і підщиток 1000 гривень. Такий лист. Розподільник ззаду. 400 гривень коштує. Опора ЮМЗ 300. Тут ціле без тріщин. Первічний короткий, стан шліців. 300. Первічний довгий. Під підшипник гарно все. Шліци теж гарні. Різьба всюди є. Хороша. 500. На ЮМЗ під пічку в зборі. За кран не скажу, ну кран є, мабуть, працюючий. 300 гривень. Ліва, права, підсап. Стан шліців. Стан тут такий. 350. Хто забере парою, за 600 віддам. Корпус термостата. Термостат є, не перевіряв, працює чи ні. 300 гривень. Плита 400 ціла. По 150. Шестерні. Ця 500 стан нової. Паразитка 400. Підшипники повибивав. На тормоза 300. Ціле без тріщин. На кронштейн генератора. Не варений, нічого, 250 гривень. Клинки по 200. ВОМ. 44 зуби. Такий стан. Шліци тут теж гарні. 600 гривень. Стакан. Постійного зацеплення, такий стан. Кільце є. Ціну видно. Вал. Старого зразку. Такий стан.
Що ж тут пишуть, он є. 800. Різьба в нормі. Телефон для зв'язку Viber. Кришка 500. Ціла. Тріщини виявлено. Масляний насос. Перевіряв у дистопливі. Працює, качає. Без тріщин. 800 гривень. В зборі продається з мого трактора кермо, тяга і колонка рульова. Болти в комплекті. Ціна 1500. Також на ЮМЗ під розподільник. Тут не розбиті. Рычагів не було. В якому стані він до мене прийшов, такому і продаю. Кріплення цілі. 300 гривень. На вихлопний колектор ЮМЗ 150. Муфта блокування 500. Є такі циліндри на продаж. Мабуть, із БДТ-7. Я його не розбирав. Стан. Тут отвори нормальний. Шток в такому стані. Дивіться шток. Шток хороший. Внизу отвори. Дивіться стан. Отут тут знімає. В такому стані. Не перевіряв, не розбирав. З виду все гарно, тріщин не виявлено. Ціна 2700 гривень. Колектора БУ. Перевіряв, дивився, тріщин не виявлено, сколів тест, слідів зварки немає. Такий стан у них. По 600 гривень за один. Такий стан. Є новий колектор. Не ставився на трактор 1100. Напоминаю, зірочка ДТ-75 нова. Півціни від нової. Дзвоним, пишем. Є така нова запчастина на тормоза старого зразку. 700 гривень. Блокировка в зборі 1100. З кільцем, щоб не перескакувала муфта. Муфта такого стану. Тільки в зборі 1100. Планетарка з болтами. Болти йдуть туго, ціна 1500. Стан такий.
Сюди болти туго з натягом. Далі диск 900 гривень. Стан гарний всередині, все гнилого нема нічого. Тут дивіться, тріщин не видно, не виявлено. З цього боку теж. Стан гарний, тут не розбито. 900 гривень. Огляд запчастин МТЗ. На рульову. Таке, як нове, навіть краска присутня, ну, стверджувати не буду. Стан 500 гривень. Опора 400. Не розбито, без тріщин. На передній міст 350. Теж ціле все. Така кришка. У мене одна була, забрали хлопці зразу в неї. Такий стан. Різьби цілі. Тут різьба не перерізана, видно воно. Вона є. Ціла. 1000 гривень. Воздухан МТЗ. Стан. Фото в мене є, всередині там потрібно тільки помити фільтра. 1000. На воздухан подовжува 150. Краб такого стану. Тут уші, уші тут. Отут уші цілі. Тут все гарно. Люфт тут теж під палець. Тут має трішки люфт. Як бачите, трішки. Тут шліці такого стану. Як він мені достався, так і продаю, нічого не знімав. На валу трішки люфтить, як бачите. Ззаді такий стан. Тут теж отвір не розтягнутий. Ціна 3500. Напоминаю, хлопці, є також некомплектний передній ведучий міст. У відео, яке було раніше виходило, я про нього розповідав. Такій комплектності, продам тільки комплектом. Забув сказати за ножі. Всі питають, яка довжина, передивіться. Довжина 1,35 м, ширина 12, товщина 10. Вони нові з грейдера. Дивіться. З іншої сторони такий стан.
Локація місто Чернігів. Відправка новою почтою. Повна предоплата. Делівері, нова почта, часткова предоплата за дорогу. Дві сторони. Вайбер для зв'язку, телефон. Дякую за увагу. До побачення. Локація міста Чернігів.